Лідія Таран приборкує драконів. Телеведуча озвучила одну з героїнь у пригодницькому мультфільмі, а також розповіла, як її донька заробила кошти на власну мрію у Володимира Зеленського. Неочікувані зізнання далі. Як приборкати дракона? Українські телезірки завітали на прем'єру голлівудського мультфільму. Пригоди вікінгів розпочинаються. Лідо, я вітаю тебе з дебютом у дубляжі. Це перший мультфільм, який ти озвучила.
Нехай твої дракони її зжеруть. От гадюка.
Що тебе здивувало у дубляжі? Тебе ведучу новин. Звикла класично щось розповідати, а тут треба щось і грати.
Розумієш, просто ти коли ведеш новини, не можеш закінчувати просто «О Боже, <laughs> що він сказав, та?» А треба було зобразити емоції. А коли ти бачиш надрукований текст, екран, за багато років в тебе спрацьовує стереотипна абсолютна штука в мозку. Ти це робиш так, як ти це робиш. І виключити стару Ліду і включити Ліду, якої немає, в принципі, це дуже складно.
Це вже третя частина мультфільму «Як приборкати дракона». Чи твоя донька є фанаткою цього мультфільму, цієї вже трилогії?
Я не скажу, що це був фантастично її прям улюблений мультик всіх часів і народів, але вона дуже зраділа, тому що вона не чекала від своєї старенької мами, що мама буде озвучувати.
Ти є великою прихильницею Франції, ви багато подорожуєте з Василиною. Чи траплялося вам бувати у паризькому Діснейленді? Чи, можливо, це на меті є така подорож?
Ми були двічі в паризькому Диснейленді. Один раз були, коли це було ще навіть трохи зарано для неї, а другий раз, коли їй вже було не дуже цікаво. Вони дуже швидко з того переростають все. Спочатку вони в шаленому захваті, а потім буквально минуло два рочки, а вона вже каже, ну, ну якось тут все, знаєш, скучно.
А є в планах якісь поїздки? Коли діти стають підлітками, вони хочуть там на якісь американські гірки, чи в Америку, в Лос-Анджелес, на студії.
Перманентно хоче в Америку, а, тому що Америка в неї, по-моєму, як в моєму дитинстві, асоціюється з усім фаном, який можна зібрати на території однієї країни. Хочу в Америку, це як таке абстрактно, типу, хочу в світ, де все суцільний кайф. Тому що всі фотографії з Америки, це, ти розумієш, там Майамі, Шмаямі, океани, Орландо, парки, розваги. Бо ти ж приїжджаєш в Америку не працювати здебільшого, ну з тобою інакше, ну все одно, правда ж? Здебільшого люди їздять туди відпочивати. Тому для Васі це зараз основна країна, яку вона має на меті відвідати з точки зору відпочинку.
Ну і зараз мама працює активно над втіленням мрії доньки.
Вона ж заробила гроші у Зеленського. Він тоді не був кандидатом в президенти. В «Розсміши коміка». Вона ж заробила кошти.
Скільки?
А я не буду казати, тому що там сума мінус податки.
Просто щоб не було.
Але від... гроші віддали.
Так, і я спитала, що робити з цими грішми, вона сказала, це на Америку, поклади в банк. Її гроші лежать в банку, там капають проценти, які компенсують півінфляції в цій країні, але тим не менше. І поки що вона про них не питає, але вона свято переконана, що гроші на Америку є. Я не буду її засмучувати і казати, що
Що якщо їх перерахувати в долари, то це не так багато на Америку.
то на курсовій різниці ми трошки втратимо. От, але так, ну ти знаєш, що Америка – це ще справа часу. Треба багато часу мати, щоб туди поїхати. А мої відпустки в інформаційній службі доволі короткі. І далі Франції ми не можемо доїхати просто.
Поки.
Поки що.
Ти не один. На анімаційній прем'єрі зірки каналу один плюс один. Марічка Падалко, Неля Шовкопляс та Олексій Душка. Зараз ти ведучий програми «Їмо за сто», де за сто гривень зірки готують смачні страви. Чи тепер вдома ти готуєш за сто гривень? Чому твоя дружина дуже радіє, тому що можеш піти в супермаркет, купити на сто гривень продуктів, що майже неможливо при нинішніх цінах, і приготувати смачну вечерю.
Такос. Ніколи не думав, що це сердито і дешево. Такос. Беремо підкопчену курочку, беремо суміш будь-яких овочів. Ну, я беру там мексиканські такі, знаєш. До...
Заморожене.
Да, заморожених. Ну, а чому? Вони зберігають вітаміни, все класно. Додаємо туди трошки е, сиру, додаємо туди трошки червоного перцю чилі. Все це в лавашик, який коштує там, ну, дешевше, ніж хліб. І у вас отакий ситний обід, е, ну, сніданок, вечеря. Все, що... Ми сиділи тиждень на цих такосах різних. З куркою, з рибою, просто овочеві, просто з зеленню. Хочете, можна додати сало. Я, чесно, додавав сало з чесничком у такос. О!
Чи з моменту того, коли стартував проект на один плюс один «Їмо за сто», «Їмо за сто гривень», почав заощаджувати, чи ти дійсно на своєму сімейному бюджеті відчув, що став витрачати менше, а готувати смачніше і різноманітніше?
Дивись, е, готувати став різноманітніше, бо я закінчив курси кулінарні. Е, став витрачати не більше і не менше. Я б став витрачати менше, але зараз ціни в супермаркетах виросли. І виходить, що, умовно кажучи, на там те, що раніше ти купував на триста гривень, тепер коштує п'ятсот.
Твою дружину можна назвати щасливою жінкою, тому що тобі потрібно було закінчити кулінарні курси для того, щоб стати ведучим кулінарної програми. Що це за курси і наскільки вони тобі зараз знадобилися і на роботі, і вдома?
Ти знаєш, я ніколи не думав, що я леда... Ну, Друзі, я ледачий, ну реально. І мені сподобається готувати. Я тобі так скажу, що я навчився готувати, я е, тепер готую вдома, і дружина рада. І третє, що я дізнався е, з курсів, ну, плюс з курсів, да, що в мене е, завжди є нагадування про курси три шрами на одному пальці. Ось дивись. Раз, два, три.
Це ти вчився різати, так?
Да, швидко різати, отак от тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. Е, спочатку я різав пальці, потім я так от різав і зрізав собі нігті. Ну, а тепер, слава Богу, я умію все делать.
Круто.
Я тобі скажу, знаєш, що, до речі, мене здивував, у нас був в гостях Юра Ткач. Мене здивував один з усіх гостей, хто прийшов і вмів різати. Юра талановитий, бачиш? Не, Юра, да, да.
Не тільки
Юра, ти передай тобі притч в Полтаву, що ви там знімаєте зараз?
Життя триває. Уперше на публіці після аварії актори гумористичного «Дизель Шоу» очолює світський вихід Єгор Крутоголов. Ви озвучили одну з головних ролей у мультфільмі «Як приборкати дракона». Ви з жартівника і доброго е, хлопця перетворилися на злодія.
Я знищу все, що ти любиш. Все життя це хотів зробити. Я е, дуже люблю мультики. Я чогось завжди думав, що я буду це робити. Я це зробив, yes! І е, було цікаво озвучувати поганого хлопця, тому що коли ти граєш поганого, у тебе є більше простору. Як вдалося, то хай скажуть е, глядачі. Особливо хочу почути дітей, особливо хочу почути свого сина.
Сьогодні вас сюди на прем'єру мультфільму прийшли підтримати більшість ваших колег з Дизель Студіо. Це ваш перший великий вихід після страшної трагедії, яка трапилася, коли вся ваша група потрапила в страшну аварію, коли ви їхали з гастролей, і, на жаль, загинула одна з ваших колег Марина Поплавська. Як почуваєтеся зараз ви?
Ну, значно краще, і м, нам дуже приємно, що ми вже можемо замислюватися о таких подіях, як сьогоднішня. До цього часу нам було не до цього, скажімо так. І так були фізичні травми, у нас ще не стовідсоткова функціональність, але це дуже круто, що ми знов на ногах, що ми знов в роботі і ми знов бачимося зі, з нашим глядачем.
Які фізичні травми були у вас і яку реабілітацію проходили ви особисто?
У мене були порвані зв'язки коліна всі. Вже майже не хромаємо. <laughs> Майже не хромаємо. І ми намагаємося робити шоу таким, щоб глядач нічого такого не помітив. Мені запропонували Е, зіграти з квартетом І, і е, я приїхав з костелем, з паличкою. Так, я вирішив не показувати їм її, щоб вони <laughs> не розбіжалися. Коли я вийшов на, на сцену, я відчув, що я можу ходити, навіть трошки пританцьовував. Сцена дійсно лікує, і це велика сила.
Комусь з колег довелося звернутися до психотерапевта, до психолога. Як ви особисто налаштовували себе на робочий лад?
Ми всі е, пройшли е, через е, розмову з психологом. Дякую йому, це була допомога. А в першу чергу е, дуже велика підтримка людей, таке м, відчуття, що вся країна була в цьому. І завдяки людям, які присилали, дзвонили, підходили, говорили багато дуже добрих, теплих слів і на адресу Маріни, і на нашу адресу. І, мабуть, завдяки цьому ми спочатку почали замислюватися над продовженням е, нашої кар'єри, нашої роботи, а потім зрозуміли, що це більше, ніж просто робота, це місія. Ми повинні, е, повинні занурюватися у гумор, заходити у зону гумору, тому що м, якщо без цього, це буде важко пережити.
Це прихований драконячий світ.
Вікторія, сьогодні ви демонструєте майже всім складом Дизель Шоу те, що життя продовжується, життя триває. Вам, можна сказати, повезло трошки більше, ніж вашим колегам. У вас не було настільки серйозних травм, але була травма моральна. Загинула, на жаль, ваша колега. Як ви відходили від моральної травми?
Скажімо так, я е, спробувала все, і це був і психолог, і е, вино <laughs> увечері, так. Е, е, навіть мій хлопець, який не вживає алкоголь, не палить і нікому цього не радить, так, він сказав, що Вікуся, трішечки треба. І я так, ну, скажімо так, я довго виходила з цього стану, і я нікому не бажаю це, це пережити. Навіть коли це не твій, ну, не твоя родина, це дуже боляче, це настільки... А,
Чиї слова стали основною такою підтримкою? Тому що, напевно, вам і переказували, напевно, ви самі щось читали у соцмережах.
Мені здається, що навіть Марина сказала би, звичайно, продовжуйте, тому що е, я хочу, щоб люди змі... ну, сміялися, раділи, е, посміхалися, аплодували, е, тому що вона дуже любила гумор. І ми продовжуємо те, що вона робила.
Чи є у вас мрія, Вікторія, озвучити мультфільм?
Можу так змінювати голос е, в сторону дітей, хлопчиків та дівчат. Е, я мрію, я мрію озвучувати.
А про якусь конкретну роль? Який це має бути мультфільм?
Я б хотіла якусь хуліганку. Таку, гей, хлопці, пігнали зі мною! Цей, той, воу! Щось таке, знаєш, тому що я вже, ну, в житті в Дизель Шоу я граю е, дівчину, таку добру, ніжну, а мені хочеться похуліганити.
Легіонери від гумору. Як риби у воді українського шоу-бізнесу, російські коміки Євген Нікішин і Сергій Писаренко. Останнім часом вже стали повноцінним українцем. Не так давно ви вже остаточно переїхали з Росії до України. Тепер ви будете працювати разом з хлопцями і дівчатами з Дизель Шоу.
Понимаете, во мне изначально была часть украинской крови, поэтому, собственно говоря, украинец во мне находился с рождения по причине того, что моя родная бабушка украинка.
Розумієте, у мене від початку була частина української крові, тому, власне кажучи, українець у мені з народження, бо моя рідна бабуся українка.
Ви приїхали в Україну і тут знайшли собі дружину.
Да, и как следствие, я думаю, что кровь сыграла свою роль, и как раз-таки я ее полюбил.
Так, і як наслідок, я думаю, кров зіграла свою роль, і я закохався у київську дівчину.
Киевскую девчонку, потому что где-то во мне бабушкины корни сыграли, я думаю, однозначно.
Десь у мені бабусине коріння зіграло, я думаю, однозначно.
Чи вчите ви українську?
Дочь учит, она в школе уже хорошо знает украинский язык.
Донька вчить в школі, вже добре знає українську мову. Я потрохи теж оволодіваю.
Я помаленьку осваиваю, розмовляю. А, а, поэтому, думаю, в скором времени буду уже так нормально.
Думаю, найближчим часом буду вже так нормально.
А ти б хотіла, щоб тато озвучував?
Так, хотіла.
А якого персонажа?
Ну, я не знаю. Він похож на тату.
На тата? На тата.
Тата!
Мультфільм про тата.
Тату! Озвучивал тату. Я бы хотел озвучить.
Я б хотів озвучити Карлсона. Ви знаєте, мені так подобається цей чудовий персонаж. І голос у мене приблизно у тому ж діапазоні, коли він казав:
Ну, послушай, малыш, ну, пожалуйста, ну, давай не будем плакать.
Ну вас, якщо зменшити в половину і пропелера на спину, то ви, в принципі, на Карлсона схожі.
І у мене є друг, малюк, кругленький такий, його звати Євген. Він такий самий, абсолютно милий і добрий.